Вітаю усіх на моєму каналі. В даному відео подивимось загрозу з двадцять другого по тридцять перше липня, яким буде цей період, наскільки він буде небезпечний. І так, Львів та Львівська область. Яким буде для вас цей період, наскільки він буде небезпечний? Львів та Львівська область. Так, Львівщина, загроза є. Загроза дронів можлива і робота П П О можлива. Тому для вашого регіону йде на цей період загроза. Мені не подобається тут, зараз я уточню. Якісь проблеми з ресурсами. Так, нічний період часу найбільша загроза. Можливо, дві атаки буде якихось масованих, які будуть нести з собою загрозу. Можливо, два дні найнебезпечніших, але не ігноруйте повітряну тривогу, бо загроза є. Так, Ужгород, Закарпатська область з двадцять другого по тридцять перше липня. Ужгород, Закарпатська область. Так, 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 щось карти летять. Так, Західна Україна чомусь цей період є загрозливий. Тут і загроза від вогню є, і загроза, якби є ударні карти. Тому Закарпатщина, будьте теж дуже обережні. Зараз я ще уточню. Да, все ж таки є якась на цей період для вас загроза, тому не ігноруйте повітряну тривогу, бо може десь щось падіння, якісь, да, чи влучання, бо є багато негативних карт. Хоча іноді карти попереджають заздалегідь, але все одно якби загроза є. Так, Івано-Франківськ та Івано-Франківська область. Івано-Франківськ та Івано-Франківська область з двадцять другого по тридцять перше липня. Івано-Франківщина. Загроза на цей період.
Так. Є тут карта, яка говорить про якісь жертви, поранені. Але зараз я уточню. Так, теж все ж таки карти підтверджують, що загроза є. Якісь вибухи можливі, тому будьте обережні, бо Західна Україна мені не подобається на цей період. Так, Тернопіль та Тернопільська область з двадцять другого по тридцять перше липня. Так, Тернопіль та Тернопільська область. Знову негативні карти. Так, якісь підприємства під загрозою. Є один день, можливо, найнебезпечніших, можливо, десь якийсь приліт, можливо, якісь влучання. Тому знову ж говорю, бачите, знову карти повторюються, вибухи якісь можливі, можливо, десь щось пошкоджене, можливо, да, якби будете чути вибухи, можливо, наслідків і не буде таких негативних, але ну, все одно, бачите, все одно карти підтверджують, що є загроза. Тому ще раз я наголошую, що Західна Україна, будьте дуже обачні. Так, Луцьк, Волинська область. Луцьк та Волинська область з двадцять другого по тридцять перше липня. Загроза дронів зразу ж випадає. Можливо, два дні найнебезпечніших, можливо, дві масовані атаки будуть. Так, є проблеми якісь з ресурсами. Попередження для населення, щоб були обачні. Але вже таких карт, якби сильно ударних, немає, так як дивилася інші області, але все одно будьте обережні. Так, та Рівне, Рівненська область. Рівне, Рівненська область з двадцять другого по тридцять перше липня.
Рівне та Рівненська область. Робота П П О зразу ж випадає, можливо. Загроза дронів. Два дні найнебезпечніших. Сутінки, нічний період часу найбільш небезпечний. Знову карти показують про загрозу дронів. Але таких сильно карт ударних немає, ну це ж тільки що робота П П О можливо, тому будемо надіятися, що так і буде. Нічого жахливого не станеться. Хоча й карти попереджають про небезпеку. Ну, іноді вони і показують, да, якби самі повітряні тривоги, загрози, але влучань немає. Тому будемо надіятися, що все буде гаразд. Не ігноруйте все ж таки повітряну тривогу, бережіть себе, своїх рідних. Всім величезне дякую за підтримку. До побачення.